Кінець літа, початок осені, пора, коли достигають найсмачніші фрукти та овочі. Сьогодні ми приготуємо один зі смачних смаколиків, який, впевнена, вам сподобається.
Вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал Марс ТВ. Сьогодні з Мзією Шарашидзе ми будемо готувати справжній смаколик національної грузинської кухні. Це чурчхела. Зараз подивимося, які інгредієнти нам знадобляться. Залишайтесь з нами, буде смачно та цікаво.
გამარჯობა, доброго дня.
Ходімо.
Підготуйте голку з натуральною ниткою, а також горішки. В даному випадку волоський горіх.
Найперше, з чого ми починаємо, це беремо звичайну голку та нитку натуральну. Бажано, щоб вона була бавовняна, так, ось, наприклад, така. Беремо, як я розумію, продіваємо нитку і зав'язуємо вузлик, так, щоб горіхи не випали. Ну, звичайно, нам знадобляться горіхи. У нас грецькі горіхи, можна також використовувати фундук або інші сухофрукти. Пані Мзія потім продемонструє, які вже готові смаколики є з чорносливом, а також з курагою або з іншими сухофруктами, які у вас, власне, є. Беремо голку і поступово вдягаємо горіхи на голку.
Працюємо до тих пір, доки не утвориться своєрідне намисто з горіхів довжиною десь приблизно в 30 см. Наприклад, волоський горіх для чурчхели не варто смажити перед тим, як будете вдягати в намисто. А от якщо ви використовуєте фундук, то бажано його просмажити, або якщо ви купуєте, то купити вже просмажений. Слово чурчхела походить від двох складів: чхур – холодно та чхер – гаряче. Чому так? Ви побачите трохи згодом, коли ми будемо її занурювати в спеціальну кашу, а потім охолоджувати. До речі, грузини в 2011 році змогли оформити навіть патент на цей смаколик разом з чачею, хачапурі, сулугуні та іншими традиційними стравами та напоями грузинської кухні.
А скільки загалом знадобиться часу, щоб от зробити повністю, продемонструвати майстер-клас та зробити чурчхелу?
5 საათი.
Загалом потрібно 5 годин. Якщо ж ви приходите до мене на майстер-клас, це, звичайно, відбувається швидше. А якщо це готувати вдома, то багато часу займає приготування саме каші, в яку ми будемо потім занурювати нашу чурчхелу, наше намисто з горіхів. Потрібно спочатку відварити виноград, так, будь-який, або сік гранатовий, яблучний, грушевий, який у вас є. Потім, коли він відвариться, додати туди борошно. Якщо це, наприклад, горіхи фундук, то гарно буде поєднуватись з кукурудзяною мукою. Якщо ж це інший сік, то додаємо пшеничну муку. Тоді буде чурчхела не тверда, а більш така м'яка. Тож найбільше часу займає приготування саме цієї каші, яку зараз я вам покажу. Так виглядає вже готова каша, яка варилась на свіжому повітрі приблизно 3 години.
Для приготування каші, в яку ми занурюємо чурчхелу, необхідно виноградний сік без цукру або будь-який інший сік, гранатовий або навіть яблучний. Необхідно, значить, сік і борошно. Якщо ми готуємо вдома, то, в принципі, достатньо на 3 літри соку десь приблизно 800 грам муки борошна, так? І поступово, значить, після того, як відварили сік, додаємо борошно і помішуємо от до консистенції ось такої каші, як ви бачите. Ну і потім уже горіхи, власне, занурюємо в цю кашу і отримуємо чурчхелу.
Коли ви готуєте кашу для чурчхели, важливо дуже часто помішувати, аби не було грудочок. Тоді буде красивий, рівномірний виріб, і вона буде рівномірно осідати на горіхи. Після того, як ми витягли наш корисний снікерс з виноградного соку, вішаємо його, аби він гарненько просушився.
Спробую і я.
მე
Ну, краса.
ვა, კაი გამოვიდა.
Влітку, наприклад, чурчхело прекрасно сушиться на свіжому повітрі та на сонці.
Наш чудовий літній майстер-клас добіг кінця. Щоб просушити чурчхелу, необхідно приблизно, можливо, і 2 дні. Якщо це в сушарці, то один день, та навіть 5 годин і 2, дивлячись, яка у вас сушарка. Ось такі прекрасні вироби виходять наприкінці. Можна використовувати сухофрукти, наприклад, чорнослив, курагу або горішки, наприклад, фундук і різні сорти винограду. Тож вийшло дуже красиво і смачно. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви зможете повторити це вдома. Дуже дякую вам за майстер-клас.
Смачно!
Смачного і до зустрічі на телеканалі Mars TV.
Готову чурчхелу розрізають ножиком або просто відривають та подають до чаю або кави. Вона прекрасно смакує. Можете побачити, яка вона вийшла в розрізі. Ось така смакота. А ще пані Мзія готує пастилу з яблук, слив та інших фруктів. Але про це ми вже поговоримо в наступних програмах. Всім гарного дня! Все буде Україна!